Преподобний Максим Сповідник. Тлумачення на молитву Господню без схолій та коментарів. Пролог. Я прийняв самого Богохранимого владику, що явився мені у своїх поважних листах. Духом він завжди при мені і ніколи не може бути відсутнім, але при цьому внаслідок багатства чесноти своєї з причин, вкладених Богом у самому природу його, він не ухиляється від того, що благопотрібно спілкуватися зі своїми рабами. Тому, дивуючись величній поблажливості його, я змішав страх свій перед ним і прагненням до нього. Із цих двох почуттів, зі страху і прагнення, а також з поваги благовоління, у мене утворилася єдина любов. Таким чином, страх мій перед ним, з'єднуючись із прагненням до нього, не перейде в ненависть, а до того ж прагнення це, з'єднуючись з благорозумним страхом, не перетвориться в зневагу, але любов, будучи законом, засвоює собі зі страху і налаштування тільки те, що по природі споріднене їй, і разом з тим налаштовання воно вбиває ненависть і шанобливим страхом далеко виганяє зневагу. Блаженний Давид, розуміючи, що страх переважно перед іншими почуттями входить до складу любові до Бога, говорить: «Страх Господній чистий, перебуває вічно», Псалом 18. Очевидно, що він відрізняє цей страх від іншого, тобто від страху покарання за гріхи, тому що цей останній з появою любові виганяє із серця і зовсім зникає, як свідчить про це в одному місці своїх послань великий євангеліст Йоанн, говорячи: «Любов проганяє страх», 1 Івана 4. І цей страх, навпаки, сам природно накреслює в серці закон істини любові, навічно зберігаючи нетлінного святих людей за допомогою побожного сорому і любов до Бога один до одного, яка дотримується ними як священне встановлення, як спосіб життя. Таким чином і я, як було сказано вище, змішавши свій страх із прагненням до мого владики, до сього дня, управляючись цим законом любові, шанобливий страх перед ним забороняє мені писати, щоб не дати місце зневазі, а налаштування до нього, навпаки, спонукає писати для того, щоб рішуче відмову написати не пояснили б ненавистю. А пишу я, керуючись не своїм власним розумінням, тому що говорить Писання: думки бо смертних боязкі, Премудрість 9, але лише остільки, оскільки Бог у благодаті своїй дарує мені розуміння для користі читаючих. Радость Господня, говорить Давид, стоїть вічно, думки серця його з роду в рід. Псалом 32. Тут, здається, під порадою Бога Отця мається на увазі немовне виснаження, яким визначається кінець усіх віків, єдинородного Сина для обоження нашого єства. Під думками серця його мається на увазі логоси промислу і суду, згідно з яким Господь премудро управляє теперішнім і майбутнім нашим життям, немов різними племенами, по-різному застосовуючи до кожного відповідний йому спосіб дії. Якщо ж діло поради Божої полягає в обоженні нашої природи, а намір думок Божих полягає в повному здійсненні шуканої мети нашого життя, то, звичайно, корисно розуміти зміст молитви Господньої, виконувати вимогу, що знаходиться в ній. Тому корисно також і пояснення молитви Господня написане належним чином. А постільки владика мій у своєму листі до мене, раба свого, згадав через вплив Божий про цю молитву, то, починавши моє міркування про неї, молю Господа, учителя цієї молитви, відкинути розум мій для збагнення прихованих у ній таємниць і дати мені відповідне слово для пояснення їх. Тому що ця молитва містить у собі весь зазначений намір Божий, таємничо прихований в короткому викладі, або, краще сказати, містить у собі зміст усього, що проповідується для сильних духом. Слово, що виснажилося Боже, самозрушилось усього через плоть свою, і в словах цієї молитви дає нам прохання навчати нас засвоювати ті блага, які дійсно подає один одному Отець, діючи через Сина по природі, посередника в Святому Дусі, і тому, що за словом Божественного апостола посередник між Богом і людьми є Господь Ісус. То Він являє людям за допомогою своєї плоті невимовного Отця, а через Дух приводить у собі самому до Отця примиренних людей, для яких і заради яких Він незаперечно став людиною. Він стає самозвершувачем і вчителем нових таємниць, яких так багато, що розум не може осягнути ні числа, ні величі їх. Серед них він дарував людям через надлишок своєї щедрості сім найбільш головних, зміст яких я сказав і полягає в сокровенному місці цієї молитви. Дання таємниці є богослов'ям усиновлення по благодаті, рівночесність людей з ангелами, причастя вічного життя і відновлення людського єства в його первісному безпристрасному стані, знищення закону гріха і скинення лукавого, що підкорив нас шляхом обману своєму тиранічному пануванні. Тепер перевіримо сказане. Богослов'я вчить втілене Слово Боже, показуючи в собі Отця і Святого Духа, тому що весь Отець і весь Святий Дух суттєво досконалим образом перебували у всецілому втіленому Синові, не втілюючись самі, але один благоволячись, а інший приймаючи у втіленні самодіючому Синові. Слово перебувало розумним і живим, що ніким іншим не пізнається по сутності, крім одного Отця і Духа, іпостасно з'єднавши заради людинолюбства свого із плоттю. Усиновлення дає людям Син Божий, дарувавши їм надприродне благодатне через Духа Святого народження згори. Збереження дотримання всиновлення в Бозі залежить не від свобідної волі відродження, вони своїм щирим внутрішнім налаштуванням приймають даровану по благодаті красу і виснаження пристрасті засвоюють божественну настільки, наскільки Слово Боже через домобудівництво нашого спасіння волею принизило себе у своїм чистім славі, ставши істинною людиною. Рівночесність із ангелами дарувала людям Слово Боже не тільки тим, що примирило з собою все, умиротворивши через нього кров'ю Хреста Його, і земне, і небесне, Колосян 1, і знищивши ворожі сили, що наповнюють середнє місце між небом і землею, при роздаванні божественних дарів вона влаштувала одне загальне торжество для земних і небесних сил, коли людське єство, маючи ту саму волю з небесними силами, разом з ними радісно співіснувало оспівував славу Божу, але ще й тим, що невиконання будівництва нашого спасіння воно з'єднало із собою небо і землю, вознісшись разом із прийняттям на землю тілом на небо, воно об'єднало упізнаване чуттєвим, а також показало єдність крайніх частин створеного єства, що внутрішньо зв'язується чесноти і пізнанням першопричини, і показувало це думкою, таємничим образом через звершене ним. Бо розум є єднання роздільного і розумного, роз'єднання з'єднаного. Отже, навчаємося засвоїти собі розум за допомогою діяння, щоб нам не тільки з'єднатися з ангелами через чесноту, але й з'єднатися з самим Богом через пізнання Його і відмову від усіх тварних сущих. А божественне життя подає Бог Слово за допомогою того, що дає себе в їжу вірним, йому одному відданим образом. Ті, хто одержавши від нього таке духовне відчуття, для споживання цієї їжі може дійсно пізнавати, що благий Господь, Псалом 33, який заради обоження тих, що споживає, засвоїв всім свою божественну властивість, оскільки він виразно і є справедливо називається хліб життя і сили, Іван 6. Природу ж людську, її у первісному вигляді втілене словом, відновлює не тільки тим, що, ставши людиною, воно зберегло волю свобідну від пристрасті і не схильну до бунту, що не похитнулося в своїй природній основі проти самих розпинателів, а навпаки, обрала замість життя смерть за них. Із цього однолюбного влаштування стражденного до розпинателів і видно, що він добровільно постраждав, однак Господь відтворив природу людську в її первісній чистоті, ще й тим, що, знищивши ворожнечу, прицвяхував на хресті рукописання, Колосянам 2, гріха, внаслідок якого ця природа вела непримиренну боротьбу проти себе самої, закликавши далеких і близьких, тобто бувши під законом і бувши поза законом, зруйнував перепону, яка стояла посередині, скасувавши ворожнечу плоті своїй і закон заповіді вченням, щоб з двох створити в собі самому одну нову людину, вчинивши мир, Єфесянам 2. Примирив нас через себе з Отцем одним одним, і при цьому ми не маємо більше свободи, щоб противитися логосу природи, але як по природі, так і по свобідній волі залишаємося незмінними. А чистий від закону гріха, Римлянам 7, Бог Слово робить природу людську за допомогою того, що не попустив, щоб втілено його заради нас передувала плотська насолода, бо зачаття його неймовірним образом було безсіменним, а народження його надприродним образом було нетлінним, тому що народжений Бог самим народженням своїм зміцнив у надрах матері своєї зв'язки дівоцтва, перевершивши єство, і всю природу людську в особі бажаючих цього і тих, що уподібнюються йому добровільну смерть через умертвіння земних членів своїх, він звільнив від влади пануючого над ним закону гріха, тому що таїнство спасіння дано для добровільно гадаючих його, а не для насильно приваблюваних.
Тиранічну ж владу лукавого, який обманно підкорив нас Бог Слово, скинув, виставивши проти нього в якості зброї плоть, переможену в Адамі і перемагаючи нею. І для того, щоб показати цю плоть, раніше захоплену в полон смерті, захопивши її природньою смертю своєю, руйнувала його життя і стала для нього отрутою, щоб він возлюбив всіх, кого й у силах пожерти, як той, що має державу смерті, Єврея 2. А для роду людського ця плоть стала життям, подвигаючи все єство людське, як заквашене тісто, до воскресіння життя, для чого властиво Бог Слово і став людиною. Справа воістину дивна і нечувана, і добровільно прийняв плотську смерть, зміст молитви Господня, як я вже сказав, і містить у собі благання про все це. Так, молитва говорить про Бога, Отця, і про ім'я Отця, і про царство Його. Крім того, вона показує, що той, хто молиться, є син цього Отця по благодаті, вимагає єдності волі для небесних і земних істот і велить просити хліба насущного. Вона узаконює примирення людей один з одним взаємною поступливістю і скріплює воєдину природу людську, нерозділюваною відмінністю волі в окремих особах. Вона вчить молитися про те, щоб не впасти в спокусу, тобто в закон гріха, а також умовляє молитися про те, щоб позбутися лукавого. Бо необхідно, щоб самозвершуючий воздаятель благ був разом з тим і вчителем для віруючих у нього учнів своїх, і щоб він дав тим, що уподібнюється життя йому по плоті, в якості застави вічного життя, слово цієї молитви, які він показав приховані скарби премудрості у відданні, Колосян 2, що існують у ньому видимим образом, для того, щоб без сумніву, щоб збуджувати в тих, що моляться, бажанням насолоджуватися ними. Писання показало це вчення молитвою, тому думаю, що воно містить у собі випрошення у Бога дарів, які він приділяє людям по благодаті. Бо богонатхненні отці наші саме так називають молитву, молитва є випрошення того, що Бог властивим йому образом звичайно дарує людям. А моління визначається як обіцянка або обітниця, яку люди, які служать Богові, щиро приносять йому. І зазначу, що дане вислов молитви міститься ще у питаннях відповіді до Паласія та інших творів. Повторю, це визначення преподобного Максима. Писання назвало це вчення молитвою, тому думаю, що воно містить у собі випрошування у Бога дарів, які він приділяє людям по благодаті. Бо богонатхненні отці наші саме так визначають молитву. Молитва є випрошування Бога того, що Бог властивим йому образом звичайно дарує людям. А моління визначається як обіцянка або обітниця, яку люди, які служать Богові, щиро приносять йому. Тобто є різниця між молитвою і молінням. Тобто молитву Бог дарує Людині дари, а моління — це обіцянка. Тут дарування, а тут є обіцянка. Це багаторазово підтверджує Писання своїм словом, як, наприклад, «Помоліться, воздайте хвалу Господу Богу нашому», Псалом 75, і ще, що обіцяв, виконуй, у Господа спасіння, Іона 2. Це сказано про моління. З іншого боку, Писання говорить і про молитву, як, наприклад, і дала обітницю Анна, кажучи: Господи Всемогутній Боже Саваофу, якщо ти зглянешся на скорботу раби своєї і даси рабі своїй дитя, Перше Царство. І ще, і помолився цар Єзекія, Ісаїя, сина Амосі, пророк, і воззвали до неба. Друге Параліпоменон. Також, коли моліться, говоріть: «Отче наш, що є на небесах», Лука 12. Що сказано ученикам самим Господом. Отже, моління є виконання заповіді і виконання їх волею того, хто молиться, а молитва є випрошення того, що хто зберіг ці заповіді, у Бога відновлення себе для добрих справ. Знову тут є пояснення, що є молитва, а що є моління. Тобто моління – виконання заповіді, а молитва є випрошування. Або сказати краще, моління є подвиг чесноти, що присвячується Богу, який прихильно приймає його, а молитва є нагорода за подвиг чесноти, що віддається людині Богом з великою радістю. Отже, після цього, як показано, що ця молитва є випрошування благ і втіленого слова, і що вона представляє його самого вчителя молитву, насмілимося розглянути її уважно, усвідомлюючи допомогою умоглядних, наскільки це можливо, зміст кожної фрази. Тому що саме Слово Боже має звичай дарувати належним чином здатність розуміти думку промовця.